Я тут колись квіти садила, як тут в мене було гарно.
Отут.
То все було загорожене. Оті вокілочки, бачите, та як там є дерев'яні.
Скільки ви тут прожили?
Майже 40 років.
І приходите часто сюди?
Приходжу. Перші місяці то я взагалі щодня тут ходила, двері порухала.
Львів'янка Христина Гоянюк і досі похвилинно пам'ятає ту липневу ніч, коли дивом врятувалась від шахеда, що влетів в її квартиру.
Якби не моя мама, я б тут сьогодні з вами не стояла. Мама, якої нема на світі 26 років. В ту ніч, ми полягали спати, я майже ніколи не ходила в сховисько, бо там десь треба ходити в підвал, а мені важко. Ми полягали спати, псюнька зі мною, і сниться мені от серед ночі сон, що я приїхала в Борислав до тата з мамою. Приходжу, і отак справа стоїть моя мама і каже: бери пса і вставай. І я зірвалася на рівні ноги. Встигла, вибігла до коридорчика і потім так стала, притиснула пися з собою. І воно як бабахне туди в той вікно з подвір'я, і той шахед залетів був до хати. І мене так вдарило тою хвилею, і так я впала на підлогу, і мене вже там потім люди витягали з-під того всього.
Будинок, де мешкала, визнаний аварійним і непридатним для життя.
Ото тако 40 років ви переступали цей поріг,
Так, тепер нема нічого. Тут вже бомжі все перерили. І ото були мої двері. У мене тут така є засувка, яка висувалася. То як то вдарило сюди, то ті двері вивалило сюди. Разом з замком, і ось тимо, і ото все було вивалене. Уявляєте, яка це була ударна хвиля?
відкриті двері,
Відкрито, все відкрито, все знищено, все немає нічого. Бачите, що тут робиться, о, дивіться.
ще тарілки ваші.
Ще тарілки там, та нема нічого.
Ви навіть не все забрали звідси.
Та не все забрала. О, забавка моя з дому ж.
Христину Гоянюк добре знають не лише у Львові, але й по всій Україні. Жінці 79, і 25 з них вона пише радіодиктант національної єдності. Більше половину диктантів написала без помилок, визнавалася переможницею і ще жодного разу не пропустила цю щорічну акцію, відколи її запровадили.
А ви диктант за столом писали чи на кухні зазвичай?
Тут, на тому столі, де комп'ютер стояв.
Отут. Отут ви писали диктант.
Так.
То ви написали в тій хаті 25 диктантів.
25, так.
Як ви той весь час переживаєте, як ви зараз собі даєте ради з собою після того всього пережитого без даху над головою?
Я мушу бути сильною, мушу витримати. Надіюся, що після того всього біда мене вже обмине, і я зможу спокійно зустріти свій ювілей в наступному році. Ой, не знаю, не знаю.
Як ви так дивитеся? І вже нема думок, і...
Ви знаєте, я навіть дивитися не хочу ні на стіни, ні на що, тому що я прийду, буду ревіти по тому. Ой, рахівницю ту я хотіла взяти, я думала, що вони її забрали.
Цього року пані Христина вперше готувалась до диктанту не вдома, місто орендувало жінці квартиру ось в цьому будинку, а далі шукатиме нове житло. Місто надає компенсацію за оренду тимчасового помешкання і гроші на придбання нового.
То ви вже скільки часу тут?
3 місяці буде в кінці жовтня.
Така орендована квартира.
Орендована квартира.
А далі?
А далі треба шукати житло, ще й самому шукати житло.
Ну ви ж зараз документи збираєте і так далі.
Ой, ходжу, справка до справки, а до тої справки ще 22. Мартуся! Подивись на ручки. Куди мамина? Мамина коса.
І так вона у вас була на руках.
Так. Мамина зайка.
І то ви такий пережили двоє стрес.
Так. Ой, то бачите, вона як щось десь впаде, дзвякне, то вона трясеться вся. От бачите, як трясеться. Ось вона, мамочки, ну не бійся. Не бійся, мама тебе нікому не дає. Ні. Ні, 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 ні.
Сьогодні пані Христина пише диктант разом з військовими, які проходять протезування та реабілітацію після важких поранень у центрі «Суперх'юманс».
Піднімаючись сюди з холу наверх, побачила хлопців без ніг. До самого паху ноги немає. Ви знаєте, це вражає. Для мене це більше, ніж щось.
Перед диктантом вона не хвилюється, спокійно чекає та ще й заспокоює ветеранів.
Основне, щоб текст був продиктований добре.
Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці.
Так. В міжяр'ївному саду.
Після написання 26-го диктанту Христина Гоянюк мала не найкращі враження.
Сам текст негарний. То, що цілуватися, то ми без того цілувалися і будемо цілуватися. Ще писав поет «Кохаймося чорноброві та не з москалями». Прочитано билі як. Гірше, ніж можна було очікувати. Ви знаєте, я шокована, я шокована. Дописувала речення ті, які залишила, як вона читала повторно текст. Гидота.
Але відправите завтра.
Так перевірю та й відправлю.
Але попри її не найкращі враження, наступного року пані Христина знову писатиме диктант, тому що для неї важлива українська мова, яка єднає людей, і сподівається, робитиме це у своїй новій квартирі і у мирній державі. Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.